18 червня, базар у Джурові. По чому сьогодні малина?
Малина банка 40 гривень.
Позички по чому?
50 кілограм.
Також можете купити квіти різні. Домашні огірочки, дивіться, як гарно виглядають. По 65 гривень за кілограм. Картопля ціна без змін, так як були, по 35. 20 гривень це відро? Чесник 200, бурак 40. Молоко по чому сьогодні? 40, сметана?
Уже 90 півлітри і 180 літрів.
Мед? А ви знаєте, яка найкраща криптовалюта у 2024 році? Це є огірок. Яка ціна огірка? 60-65, уявіть собі. Огірок вже дав 2,5 ікси. А ви й далі купуєте свій біткоін.